Хто перший побачить, що машина наближається, я чи Софія?
Поліцейські вчили правил безпеки дітей у луцькому дошкільному закладі номер п'ять.
Коли до вас підходить незнайома людина вам взагалі і каже: ідем, я тобі покажу, у мене є класна собака отут за кутком, з нею йти можна?
Ні. Вона може обманути і може вкрасти.
Правильно. Що поліцейські роблять, знаєте?
Да,
Що? Арештують? Можуть когось затримати, а ще що роблять? Ви можете робити батькам зауваження, коли вони порушують такі правила?
Я говорю, так не можу, а вона собі, а вона І я казала.
Молодець.
А їй соромно.
Дошкільнятам розповіли правила безпеки на дорозі, як поводитися з незнайомими людьми та де шукати помочі, якщо загубилися. Також поліцейські показали дітям спецзасоби, дали поміряти бронежилет, показали свої жетони та посвідчення.
Схоже?
Кайданки. Там ще пістолет показував, пшикалку і там радіо.
Устим Комарук каже, що запам'ятав, як поводитися з незнайомими людьми.
Краще його нікуди з ними не йти, навіть якщо десь ніхто подалік є.
Під час занять дошкільнят розділили на дві групи і показали, як працює рація.
У нас діє, напевно, з самого початку патрульної поліції такий проєкт називається «Шкільний офіцер поліції». Ми проходили спеціальне навчання і ходимо в навчальні заклади. З різними дітьми це по-різному, з одними більш в ігровій формі, трошечки говориш про правила, трошечки розказуєш про поліцію для того, щоб зацікавити.
Поліцейських запрошують у дитсадок щонайменше двічі на рік, каже вихователька Наталія Киця.
Не кожен день дитина може побачити кайданки, приміряти бронежилет і поговорити з поліцейським про свою безпеку. Діти і краще засвоюють ту інформацію, ну і все-таки для них це авторитетні люди.
Дошкільнята подарували патрульним малюнки. Навчання продовжили на вулиці біля поліцейського авто.
То ближче треба підійти, от сюди треба сказати. Батьки мусять спілкуватися зі своїми дітьми по правилам дорожнього руху, вчити їх і постійно про це нагадувати. А ми, як будемо приходити, то такі, знаєте, як вчителі поліцейські, будемо приймати іспити у діток на знання правил дорожнього руху.
Наприкінці зустрічі поліцейські подарували дітям світловідбивачі від польських партнерів. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.